Всім привіт! Сьогодні хочемо з вами поділитися про те, як важливо, яка інформація входить до нашого мозку. Так? Як ти думаєш?
Так.
Яка може входити інформація? Від кого? Якщо говорити з духовної точки зору.
Може входити у мозк інформація Божя та дьявольська.
А від того, яка інформація входить, що залежить?
Ну, ваше життя.
І хто має цей вибір, яку інформацію вибирати?
Потрібно, щоб ми вибирали, яку інформацію ми слухаємо.
Правильно. І якщо я вибираю правильну інформацію, інформацію, яку несуть нам люди, в яких є правильний результат життя, такий результат матиму і я. Отож, хто хоче мати гарний результат, гарний плід свого життя, мати Царство Небесне і благословіння, той має слухати інформацію від Божих людей. А людина, яка б наслухалась інформації, надивилась фільмів, які несуть негатив, вона наповнилась цією інформацією. Що з нею відбувається, з цією людиною?
Вона
Одержима.
одержима веномом, дияволом.
Угу. І вона робить погані поступки, так?
Так, вбиває своїх рідних.
І нерідних. Ну, може словом убити, приносити негатив в дім свій, так?
Так.
І всім, хто її оточує, так? З ким вона спілкується, хто її оточує.
Так.
То яку інформацію вибираєш ти? Якою наповнятися інформацією?
Я хочу наповнятися інформацією Бога Ісуса Христа.
А як?
А це потрібно слухати ролики, записувати ролики,
Конспектувати.
конспектувати, ходити у
Угу. Церкву.
церкву, читати Біблію,
Угу. І тоді ми наповняємося Богом, і вже ніякі чорти не зможуть до нас зайти.
Духом Святим, венами.
Да, не зможуть до нас зайти, бо то, що наш дух, душа наповнена Богом. Амінь.
Амінь.
Всіх благословляємо, бажаємо мирного неба. Так?
Так. Всім до побачення.
Пока.